Привіт, привіт, привіт усім, привіт усім. Вітаємо вас на музичній терапії. Вітайте Любов Іванівну. Ось вона вже з нами. Передаю їй слово.
Добрий вечір, мої хороші, добрий вечір. Сьогодні середа, нетиповий для нас день, бо ми повинні були вчора з вами зустрічатися, але ніхто і ніщо нам не завадить сьогодні провести заняття. Я рада вас усіх бачити. Ви мене, сподіваюсь, бачите і чуєте. Ну, покажіть мені отак лайк, якщо ви мене гарно бачите. Я вас усіх бачу гарно. Так. Чуєте мене, бачите мене? Так, бачу, Мар'яночка мені підказує, мама Світлана із Ярославчиком показують, що все добре. Ігорьошка з мамою Танею, Влад Орєхов, Даниїл Царителі, добрий вечір, Веронічка, Наталочка Бойчук, Антон Романенко. Так, і ще підключаються дітки, багато-багато ще підключаються. Ну що, мої хороші, будемо починати. Сідаємо рівнесенько. Ноги розкрутили, ні в кого ноги не скручені, сідаємо або за стол дивані, сідаємо рівнесенько і будемо вітатися. Вітаємося сьогодні з частинами тіла. Тож починаємо. Сідаємо рівненько. Ярослав, я тут. Анічка Орели ще до нас під'єднується. Ну що, починаємо. Добрий день, ручки, плесь, плесь, плесь. Добрий день, ніжки, туп, туп, туп. Добрий день, щічки, щуп, щуп. Добрий день, вушка, ось вони тут. Добрий день, губки. Добрий день, зубки. Добрий день, носик, пі-пі-пі. Добрий день, друзі, всім привіт. Добрий, добрий, добрий день. Вірніше, вже вечір, так? Ну що ж, тема нашого сьогоднішнього заняття – грайливі пальчики. У нас з вами спочатку занять в цьому навчальному році були і кумедні пальчики, і вмілі пальчики, і слухняні пальчики. А сьогодні в нас грайливі пальчики. Ми сьогодні будемо гратися. Але для початку я пропоную всім піднятися з своїх місць і виконати нашу фізкультуру. Будемо зараз стояти, піднімати ручки, піднімати ножки, будемо присідати і будемо крутитися навколо себе. Тож піднімаємося всі, піднімаємося, так, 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 будемо грітися зараз.
Фізкультура. Ту-ту-туру, люблю я фізкультуру. Всі знають цю пісню. Поїхали! Підніму я праву ручку, буду трішки так стояти. Підніму я ліву ручку, потім дві униз, щоб заспівати. І ту-ту-туру, ту-ту-туру. Люблю я фізкультуру, співаємо зі мною. Ту-ту-туру, ту-ту-туру. Люблю я фізкультуру. Ніжки піднімаємо. Права. Підніму я праву ніжку, буду трішки так стояти. Підніму я ліву ніжку, стану знов на дві, щоб заспівати. І ту-ту-туру, ту-ту-туру. Люблю я фізкультуру. Можете й ноги піднімати. Туру, ту-ту-туру, да. Люблю я фізкультуру. Присідаємо низенько зараз під музику. Я присяду низько-низько, щоб навколюшках стояти. Потім стрибну вгору, вгору, щоб усім охочим нагадати. І ту-ту-туру, ту-ту-туру. Люблю я фізкультуру, співаємо. Ту-ту-туру, ту-ту-туру. Люблю я фізкультуру. Носики. Буду я крутити носом і голівкою хитати. Обернусь навколо себе, щоб усім охочим заспівати. І ту-ту-туру, ту-ту-туру. Люблю я фізкультуру. Співаємо. Ту-ту-туру, ту-ту-туру. Люблю я фізкультуру. Молодці! Бачила, і ніжки піднімали, і ручки піднімали, молодці! Так, дякую, Ярослав підспівав, що я аж сюди чула. При вимкненому звуці я чула, що Ярославчик Смаль мені допомагав. Молодчиночка, от тобі такий лайк, всім лайк отакий з присипочкою. Так, а тепер сідаємо на свої місця, так, беремо каштанчик. У мене, дивіться, який каштанчик. Покажіть ви каштанчик, чи горішок, чи будь-який м'ячик, що у вас є, будь-який предмет. Так, мама Світлана, як же я вас рада бачити? Тільки вухо бачу ваше, але я рада бачити вас. Так, так, каштанчик взяли, так? Кладемо каштанчик перед собою кладемо і працюємо зараз пальчиками вказівними. Пальчик, пальчик, по каштанчику тук-тук-тук, по каштанчику стук-стук. Плесь, плесь, раз, два, три по колінцях. Ти каштанчик свій візьми, взяли в ліву ручку каштанчик, далі в іншу руку передай і кладемо на місце гру Без музики. Пальчики по каштанчику б'ють. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по каштанчику стук-стук. Плескаємо. Плесь, плесь. Тепер долоньками по колінцях. Раз, два, три. І беремо в ліву ручку. Ти каштанчик свій візьми, в іншу руку передай. Гру спочатку починай. І кладемо перед собою. Зрозуміли? Що? Тому треба гарно, гарно слухати і бути уважним. Тож починаємо гру, яка називається «Веселий каштанчик». Сьогодні у нас веселий каштанчик. Всі готувалися, всі зрозуміли? Так, сідаємо рівнесенько, каштанчик перед собою кладемо і починаємо. Даниїл, так, всі відкрили личка, ваші ручки приготували. Починаємо. Так, екран щось у мене підвисає. Так, приготувалися, пальчики приготували. Так. І потім лівою ручкою беремо, в праву ручку передаємо каштанчик. Так, приготувалися. Кладемо каштанчик перед собою. Перед собою. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по каштанчику стук-стук. Пальчик, тук-тук-тук, по каштанчику стук-стук. Плесь, плесь, раз, два, три, ти каштанчик свій візьми, в іншу руку передай, гру спочатку починай. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по каштанчику стук-стук. Плесь, плесь, раз, два, три, ти каштанчик свій візьми, в іншу руку передай, гру спочатку починай ще. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по каштанчику стук-стук. Плесь, плесь, раз, два, каштанчик свій візьми, в іншу ручку передай, гру спочатку починай. І ще швидше. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по каштанчику візьми, в іншу ручку передай, гру спочатку починай. Не відстаєм. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, постав стук-стук, плесь, плесь, раз, два, три, ти каштанчик свій візьми, в іншу ручку передай, гру спочатку починай.
Ну що, згадали, хто до мене ходить давно? Да, ми по колу завжди робимо цю вправку. Ми робили і з стаканчиком, робили з цеглиночкою, а в нас осінь на дворі, хоч вона вже й закінчується, скоро осінь піде від нас уже, да, і прийде до нас зима. А ми сьогодні працюємо з каштанчиком. У мене з таким каштанчиком. Молодці! Подякуємо нашому каштанчику, в кого горішок, в кого каштанчик, в кого м'ячик. Відкладаємо. Ну, а тепер пісня, яка називається «Грайливі пальчики». Правою рукою махаємо, мені махаємо. Даниїл Церетелі махаємо правою рукою, а лівою рукою махаємо, ніс тримаємо. А тепер навпаки, лівою рукою махаємо, а правою ніс тримаємо. Так, о, Влад Орєхов зразу зрозумів, молодчинка, так, всі молодці, Анічка Орел молодець, так. А тепер правою погладимо коліно, своє гладимо коліно, а лівою зробимо як Буратіно. Всі вміють робити як Буратіно, да? Так, а тепер навпаки, лівою погладимо коліно, а правою зробимо як Буратіно. Отак. Великий пальчик до носа і отак махаємо. Да, Ярослав, все правильно, ви в чотири руки, молодці, да. А далі за п'ятку взялися правою рукою, опускаємося низесенько, шукаємо, де наша п'ятка. Так, правою за п'ятку я візьмуся, а лівою до щічки доторкнуся. Доторкаємося до щічки. Отак. А тепер навпаки. Лівою за п'ятку я візьмуся, а правою до щічки доторкнуся. Ну що, тут головне не заплутатися, де право, де ліво. І дуже цікава гра, а я за вами спостерігаю. Так, Олексійко, так. Приготувалися? Приготувалися всі? Ану, покажіть, якщо приготувалися. Так, всі бачу, приготувалися. Веронічка, умнічка, молодець, все. Починаємо. Грайливі пальчики. Увага. Так, право. Правку приготували. Я махаю. Лівою рукою ніс тримаю. Лівою рукою я махаю. Правою рукою ніс тримаю. І пальчики помахали пальчиками і плескаємо. Молодці, не відстаємо.
Правою погладжу я коліно, лівою зроблю, як Буратіно, лівою погладжу я коліно, зроблю, як Буратіно. І пальчики стукотять, пальчики хочуть грать. Молодці! Увага! П'ятою за п'ятку я візьмуся, лівою до щічки доторкнуся, лівою за п'ятку я візьмуся, правою до щічки доторкнуся. І пальчики стукотять, пальчики хочуть грать. Молодці! Помахали пальчики грайливі! І потрусили, потрусили, потрусили. Молодці! Так, все, справилися. А тепер увага! Лівою візьміться за щічку. Щічку. Так, ліва ручка, візьміться за щічку. Ігорьошка зразу перший з мамою. Молодець. Ярослав молодець. Всі знають ліво. Так. Даниїл умнічка, Аня так. А тепер правою зробіть, як Буратіно. Правою зробіть, як Буратіно. Права ручка, права, права, права. Правою. Антон, твоя права ручка. Ану. Так, так, Вероніка, молодець. А тепер увага. Покажіть мені правою рукою ліве вухо. Правою рукою покажіть ліве вухо. Ага, я хитре завдання. Да. Ярослав, у тебе що, два лівих вуха? Правою рукою ліве вухо. Да-да-да, отаке воно, да. А то хтось мені показує отак. У когось два лівих вуха. Ні-ні-ні, в нас одне тільки ліве вухо. Так. А тепер покажіть мені лівою ручкою. Погладьте колінце ліве. Погладимо колінце своє ліве. Так, молодці. А правою рукою помахали мені. Помахали правою рукою. Молодці, молодчиночки. Так.
Ну що, наші грайливі пальчики сьогодні виконали таке завдання. Бачите, одна ручка робить одну дію, друга ручка іншу дію, а потім міняємося. І ніхто не плутається, і ніхто не забувається. Молодчиночки! Ну що, мої хороші, от таким було сьогодні коротесеньке, але дуже корисне і, сподіваюсь, цікаве для вас було сьогоднішнє наше заняття. Я дуже рада, що сьогодні в нас немає технічних проблем, є, але невеличкі, так? Але ми з вами змогли позайматися. Я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні були разом зі мною. І бачу, Мар'яночка Скорохід підняла ручку. Мар'яночка хоче подякувати. І Антон підняв ручку. Мар'яночка, ми тебе слухаємо. Говори, сонечко.
Дякую, дякую.
Дякуємо вам.
Я вас люблю.
Дякую, Мар'яночка. Так, Антон Романенко підняв руку також. Щось хотів сказати Антон і Даниїл Церетелі. Так, Антон, говори.
Я дуже вам дякую. Мені сподобалося заняття. Дякую.
Дякую тобі, Антон. Дякую.
Мені дуже.
Дуже вас погано чути. Погано чути, бо поганий інтернет. Підвисає в мене інтернет, бо в мене тут, як завжди, погодні умови не дуже добрі, несприятливі умови для інтернету. Так, хтось іще бачу. Даниїл Церетелі, бачу, ручку підняв. Говори, Даниїл. Де він подівся, Даниїл? Без був, немає. Ага, вже немає Даниїла.
Ми вас любимо дуже-дуже. Ви для нас цариця музики, як та пташечка. Ми вас будемо любити до самої старості.
Ой, ну, Даниїл, ти розсмішив мене. Ну, прямо це приємно мені, я вражена. Дякую за слово цариця. Мене так ніхто не називав. Дякую, але мені приємно. У вас дуже гарне почуття гумору, я його підтримую. Дякую вам, мої хороші. Дуже поганий інтернет. Беремо каштанчики всі в ліву ручку. Беремо каштанчики в ліву ручку і давайте співаємо до наше традиційне до побачення. Давайте, давайте, давайте. Так, всіх я бачу. Поїхали, поїхали. Ліва ручка каштанчик. Де мої мужчини? Біцепси, мускули ваші де? О, Ярославчик, давай, показуй. Молодці, дякую за сердечка ваші поставили. Так. Молодці, молодці. Мужчини, нас починаємо.
До побачення, мужчини, до побачення, до побачення, дівчатка, до побачення, до побачення, усім, усім, до побачення! Дякую вам, мої хороші. Я не втомлююся вам дякувати, не втомлююся вам говорити, що ви в мене найкращі. Ви просто неймовірні. І до зустрічі завтра у четвер, о цій самій порі. Тож до завтра, мої хороші. Па-па!